Дорогі дітки, сьогодні ми святкуємо свято рідної мови. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли була проголошена незалежність України, В'ячеслав Чорновіл сказав, що це тільки початок, а далі має бути збереження мови, збереження суду, збереження народних обранців, але дійсно народних. І Ліна Костенко, наша львівська письменниця, казала, що народ вмирає тоді, коли може отримати незнання мови не від інфаркту, не від любої хвороби, а від незнання з рідної мови. Отже, любімо мову, шануймо, бережімо її, і буде все добре, і буде Україна.
Мова духовне багатство народу. Мова серце наш, нації. Говоримо українською. Мова оберіг народу. Мова душа народу. Мова щедра і прекрасна мова. Мова безсмертна.
Я люблю
Я е, люблю рідну мову.
рідну.
Є мова, є Україна. Мова основа світу. Мова барвиста і мелодійна. Мова чудова нашого народу. Мова солов'їна, мова колискова. Мова дивна і калинова. Мова найцінніший скарб.
Ми
Ми любимо українську мову.